Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Зимою. Діти, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви свята? А чому ви любите свята? Давайте пограємо з вами в гру «Впізнай свято» та перевіримо, які зимові свята ви знаєте. Святий Миколай, Новий рік, Різдво. Молодці! Зима – улюблена пора року дітей, тому що взимку є багато веселих розваг. Давайте пригадаємо ці розваги, відгадавши загадки. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Санчата. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговик. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидконогі ковзани. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Щоб розвага не обернулась бідою, ви повинні знати і виконувати спеціальні правила користування цими видами транспорту. Хто знає ці правила? Давайте ми разом їх повторимо. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги?
Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтесь з гірки, а ваші санчата виїдуть на автомобільну дорогу. Ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки змінюється. В одному місці це товстий шар, а через два кроки уже тонкий. Якщо вам потрібно перейти через дорогу із санчатами, пасажир обов'язково має встати і йти пішки. Мотузку, за яку ви везете санчата, слід зробити якомога коротшою. Санчата не мають заважати перехожим та транспорту. Безпечна гра у сніжки. Не кидайте сніг в голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. Тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережні! До побачення!